А ти знаєш, де у Здолбунові можна оформити паспорт громадянина України чи вклеїти фотокартку?
Ну, паспортном хіба що.
В районному відділі міліції.
Паспортному столі, там біля.
Відтепер отримати паспорт та замовити багато інших послуг можна в центрі міста, а саме звернувшись у Центр надання адміністративних послуг Здолбунівської райдержадміністрації, що знаходиться за адресою вулиця Незалежності, тридцять чотири. Більш детальну інформацію ви можете отримати, звернувшись за телефоном двісті п'ятдесят один п'ятдесят два або на сайті Здолбунівської райдержадміністрації.